Добрий день, мої любі. Вітаю вас. Знову радий вас всіх бачити. Давайте сьогодні роздивимося вуличні двері. Тому що ми вже, я вже зробив декілька відео, але про двері, котрі для квартири. Тепер хочу розказати про двері на вулицю, тому що вони теж мають спрос і, ну, врешті зараз на це дійсно сезон. Тому хочу вам про них розповісти. До речі, ціну, як завжди, я вкажу в кінці відео. Тобто, ну, чекайте і додивіться відео до кінця, будь ласка. Давайте зараз почнемо дивитися. Так, ось, будь ласка, оця двері. Бачите, вона для вулиці. Вона, до речі, йде тільки в одному розмірі, дев'яносто шість. Вона зі склопакетом. Це, це калене скло, там двойний склопакет, тобто стоїть три скла між собою. Значить, це композитне покриття. Воно не боїться ні сонця, ні дощу, тобто воно не вздується, як, наприклад, звичайна двірочка, от плівка, да, вона боїться і сонця, і дощу, і її краще не ставити на вулицю, тому що це місяць, місяць постоїть на сонці влітку чи під дощем, все, вона все, вся піде похирями, ця плівка. Це композитне покриття. Значить, а, і хочу вам показати, до речі, як це виглядає в розрізі. Ось дивіться, тут в нас є спеціальний такий зразочок. Ось вона, бачите, значить, алюміній іде, значить, покрите спеціальним цим композитним покриттям. Бачите, всередині ейч ді еф панель, ну, ну, повністю, як вона, оце вона всередині, бачите, мінеральна вата, метал два міліметри, коробка, ну, це трошки інша двірочка, ну, отак вона, оця двір виглядає взагалі-то, бачите, ось отак, отаким чином. Добре, продовжимо далі дивитися. Значить, фурнітура чорного кольору, квадратна, ручка, три завіси, двір важить більше, десь близько ста двадцяти кілограмів. Значить, цей склопакет дзеркальний, всередині нічого не видно. Ну, так, якщо, якщо тільки придивлятися вже вплотну, там щось можна помітити, коротше. Значить, давайте її подивимося. Значить, значить, двір в нас іде дев'яносто шість міліметрів. Значить, це, значить, шістнадцять міліметрів зовнішня ця панель, ви бачили, як вона виглядає. Всередині панель двадцять шість міліметрів ем де еф. Дивіться, як вона така фігурна, іде гарна, ну, Дуже красиво вона всередині виглядає, бачите, так. Значить, замочки стоять дійсно кале, бачите, гарантія десять років на них. Ось вони та таким чином виглядають. Дуже якісні замочки, дуже, ну, надійні, там мінімум десять-п'ятнадцять років вони у вас простоюють, це точно. Значить, двойний контур уплотнення. Значить, ну, для будинка не обов'язково там більше контурів, тому що ви ж самі розумієте, це будинок, там така, щоб сильно, щоб супер, там, наприклад, є, є двері там три-чотири контури. Тут, в принципі, це не, не обов'язково, тому що це будинок. Тут головне, щоб вони, щоб вони були міцні, щоб, щоб вони тримали зломостійкість. Ну, тут, тут це все є. І, в принципі, щоб вони були, ну, гарної якості, міцні, і щоб вони, по-перше, по-друге, гарно виглядали. Це для будинків дуже важливо, тут, ну, тому що це, ну, естетика зараз таке все, бачите, в стилі мінімалізму такому йде все такий лофт, все це дуже модно. Значить, дивіться, значить, коробка в нас іде сто двадцята, теж два міліметри метал. Дивіться, терморозрив стоїть. Значить, це, значить, дві труби між собою скручені, між ними пробковий такий трьохміліметровий як уплотнитель. Це для чого зроблено? Щоб двері не промерзали. Тому що, наприклад, на вулиці може бути мінус двадцять, у вас в будинку плюс двадцять п'ять. Іде, ну, сходяться ці дві температури. І, і, наприклад, дешеві двері, от, наприклад, китайські, вони можуть, е, ну, промерзати наскрізь. От там можете подивитися відео, де людина підходить в, в будинку до дверей, а вони повністю білі, вкриті інеєм. Він пальцем проводить і, і видно, що це повністю іній. Це двері без теплоізоляції, без терморозриву. Тут такого не буде ніколи, тому що тут є терморозрив. Ось, ось дивіться. Значить, уплотнителі в, в, в нас ідуть на полотні, бачите, два. Дуже зручно, воно естетично виглядає. Порог із нержавійки стоїть, бачите, він теж такий гарно так виглядає. Тобто двері дуже, дуже класні, дуже, дуже такі витривкі, дуже надійні. Якщо у вас будинок, рекомендую. В нас є дуже великий вибір дверей для будинків, ну, є і дешевші двері, там, ну, якщо у вас буде запит, я в кінці, ну, я в, в, в цих, в, в коментарях залишу свої контакти, так що там, будь ласка, дзвоніть, от можете подивитися, бачите, в нас така величезна виставка, тому тут є на любу кишеню, на любого покупця двері. Так, значить, да, значить, говорю, скільки ця двірочка коштує. Вона коштує тридцять дві тисячі гривень.
Значить, е, дуже їх раджу, якщо у вас дійсно там здається будинок, чи ви хочете собі замінити на якісні сучасні двері. Значить, е, ще, значить, замочки це можна замінити на більш, до, на більш дорогі сікорем. Циліндр теж можна замінити, то, в принципі, то таке. Значить, і, значить, їх вам раджу, звертайтеся, завжди будемо раді, раді допомогти. І також в нас ще є і міжкімнатні двері. Так що звертайтеся, дуже радий, що ви нас дивитеся, ставте лайки, підписуйтесь і будемо продовжувати далі з вами зустрічатися. На все добре, мої любі.